Російські окупанти просунулись на п'яти напрямках фронту. Принаймні про це кажуть аналітики Інституту вивчення війни. Йдеться про райони під Куп'янськом, Лиманом, Покровськом, Кураховим та Торецьком.
І зараз з нами на прямому зв'язку Максим Таран, пресофіцер бригади «Рубіж» і майор Національної гвардії України. Пане Максиме, доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
Пане Максиме, з вашою появою на екранах нашої аудиторії з'явилися ку ар-коди і номер картки. Для чого? Для того, щоб всі, хто зараз буде вас бачити, слухати уважно, долучився до збору, який проводите ви і ваші побратими. Розкажіть нам, будь ласка, на що збираєте? Чим ми можемо бути вам корисні?
Так, бригада «Рубіж» зараз відкрила збір на наземні дрони. Ми хочемо подякувати кожному телеглядачу, ми хочемо подякувати е, студії за те, що допомагаєте нам в даному зборі. Е, наземні дрони нам необхідні в першу чергу для того, щоб рятувати життя. Якщо, наприклад, півроку тому ми могли спокійно, ну не спокійно, але все ж таки дойти до переднього краю е, нашої оборони та евакуювати нашого бійця, нашого пораненого, то зараз це майже неможливо, тому що е, постійно чатують противника аеророзвідка, дрони, скиди, і тому унеможливує будь-які переміщення на передньому краю. І тому є наземні дрони, які дозволяють не дозволяють саме перевозити наших поранених з точки евакуації, не задіючи евакуаційну групу. Також наземні дрони нам вкрай необхідні для того, щоб просто довозити боєприпаси, логістику, їжу елементарну до позиції і тим самим менше залучати особовий склад на переміщення на передньому краю. Наземні дрони рятують життя, і це правда. І якщо ви хочете зберегти життя, полегшити нам роботу на передньому краї, ви можете задонатити на нашу, на нашу банку і тим самим допомогти нам. Дякую всім, хто доєднується до збору.
А про яку суму йдеться, пане Максиме?
Загальна сума мільйон двісті.
Друзі, пропоную ось цю варіативність без, без якщо сприймати. Давайте просто це, це зробимо і зробимо це просто зараз. На ваших екранах ку ар-код, номер картки. Будь ласка, долучайтесь. Пане Максиме, скажіть, будь ласка, а ворог наземні платформи, наземні дрони, чи наскільки часто застосовує, принаймні з вашого досвіду і з досвіду ваших побратимів на ось цьому відтинку, так, за який відповідаєте?
Да, гарне запитання, тому що дрони нам, нам необхідні для того, щоб рятувати життя і максимально унеможливувати будь-які е, наше переміщення, тому що це рятує наше життя. Ну, наша піхота, наші евакуаційні групи менше їздять або взагалі не їздять до точки евакуації, і тим самим менше наражаються на небезпеку ворожих дронів або скидів. Противника такої проблеми немає, тому що він ніяк не береже свій особовий склад, і йому немає потреби задіювати саме наземні дрони. У нього є піхота, яка, в принципі, спокійно переміщується по передньому краю, ну, спокійно маю на увазі по, по думкам командування ворожому, тому що ми бачимо, як вони переміщуються, і ми їх нищимо. Противник не жаліє свою живу силу, і тому у нього немає просто ідей або навіть думок, щоб задіяти наземні дрони і якось рятувати своїх, свої підрозділи, своїх людей.
Пане Максиме, ми вас уважно слухаємо, а глядачі в цей момент донатять. Для тих, хто ще сумнівається, донатити чи ні, пригадайте минулу ніч, вона була дуже непростою. І коли ми допомагаємо хлопцям і дівчатам, які на передовій, окрім того, що ми рятуємо їхнє життя, вони роблять все можливе для того, щоб ворог не був на підступах до ваших будинків, до наших будинків. Ви донатите не хлопцям. В першу чергу ви донатите собі, тому що вони своїми життями стримують ворожу навалу. Це дуже важливо. І пригадайте ще попередні ночі, пригадайте Київ та інші регіони. Дрони, які зараз запускає російська армія, дуже часто начинені шрапнелью. Для чого? Вже зараз ворог не просто знищує інфраструктуру нашої країни, він намагається вбити якомога більше українців. Це жахливо, це трагічно. Що ми можемо зробити? Якщо ми не на передовій, ми можемо фінансово підтримувати тих, хто там, у самісінькому пеклі. ку ар-коди ви бачите, номер карти ви бачите. Максима ви почули. Хлопці ризикують власним життям, ми їм потрібні. Долучайтеся, будь ласка.
Пане Максиме, до речі, до речі, про пекло, так? Ви на Лимано-Куп'янському напрямку станом на зараз один з найбільш гарячих. Нагадаю нашим глядачам, що якраз там та плюс-мінус останнім часом ворог, ну дуже, м'яко кажучи, зробив тиск на ці населені пункти таким потужним. Чи можемо ми дізнатись хоча б в загальних рисах про оперативну ситуацію і динаміку просування або її відсутність?
Бригада «Рубіж» виконує завдання на Лимано-Куп'янському напрямку. Противник намагається прорвати нашу лінію оборони всіма наявними вогневими засобами. Артилерія, авіація, ер ес зе о, штурмові групи, малі штурмові групи піхоти постійно штурмують наші позиції. Зверху, зранку накат, в обід накат піхоти, ввечері накат. Тобто це протягом дня противник намагається знайти максимально слабку точку, де може прорватися. Противник останнім часом не задіює на нашій, саме на бригаді «Рубіж», на напрямку бригади «Рубіж» механізовані штурми, тому що місцевість не дозволяє йому це зробити, а також наші підрозділи еф пі ві, наші підрозділи скидів одразу їх нищать, і в цьому немає ніякої потреби саме задіяти техніку для противника. Також ми бачимо, що на деяких ділянках фронту противник дійсно збільшив кількість ворожих штурмів, а на деяких він е, зменшив. Е, тобто, якщо ми раніше дивилися, що тенденція по всій лінії фронту, е, вона була доволі динамічною, зараз все ж таки є ділянки фронту, де воно просідає, тому що командування деяких Б Т Р, дивізій, командувань противника вже вичерпало свої, сточило свої резерви, які готували на подальші штурми цією зимою. Тому резерви у них на деяких ділянках фронту Лимано-Куп'янського напрямку вже зменшені. Це треба теж розуміти.
Пане Максиме, готуючись до ефіру, ми з колегами за лаштунками обговорювали поточні новини і говорили про ту жахливу дату, лютий дві тисячі двадцять другого року, початок повномасштабного вторгнення, аж навіть не хочеться вимовляти ці цифри, але тим не менш. Три роки Великої війни, десять років війни, яка велася на сході України. І наша країна встояла, продовжує боротьбу завдяки таким хлопцям, як ви, завдяки таким мужнім дівчатам, які зараз так само посеред вас в окопах. Це про що говорить? Це про те, що ми за своє воюємо і ми обов'язково маємо перемогти, тому що на нашій стороні сила, на нашій стороні правда. Але знову ж таки повторюся, тільки виключно завдяки таким воїнам, як ви. До чого я це все веду? Я хочу, щоб глядачі, які зараз нас дивляться, не просто уважно слухали, аналізували, мислили і дякували за те, що вони живі, за те, що вони в себе вдома, а не вимушено тікають. Комусь доводиться залишати свої домівки, на превеликий жаль, тому що ця велика війна забирає у нас найдорожче, наших рідних, забирає наше житло, відбирає наше майбутнє. Якщо ви хочете, щоб ця війна припинилася завдяки хлопцям і дівчатам, які на передовій, давайте будемо єднатися, як тоді у лютому двадцять другого року. Будь ласка, не будьте байдужими і не соромтесь перераховувати будь-які суми. п'ять-десять гривень – це дуже важливо, тому що якщо разом зібрати ці гривні, у підсумку ми можемо зібрати той мільйон, який зараз потрібен Максиму і його побратимам, для того, щоб рятували хлопців на передовій. Їм потрібні наземні дрони. Долучайтеся.
Так, а я в свою чергу підкреслю ось цю якісну, друзі, відмінність. Ми збираємо на наземні дрони, так, які допомагають евакуювати, доставляти боєкомплект. В Росі... Для росіян, ну, немає так, такої потреби, ви це, вам це, пан Максим, щойно, щойно пояснив. Тож давайте, давайте Ну, додамо, додамо ще трохи темпу до ось цього збору. Наземні платформи настільки необхідні зараз на одному з найгарячіших напрямків. Пане Максиме, скажіть, будь ласка, ворог атакує. Ворог атакує і вдень, і вночі, зранку, під покривом туману, за будь-якої погоди. Чи є якісь все ж в нього пріоритети, коли він віддає перевагу атакувати? Зміщає на ніч чи все ж вдень, коли видно все?
Угу. Противник зараз останнім часом, якщо навіть і задіє, наприклад, техніку, він навчився техніку задіяти, ну, більш грамотно. Це каже, що все ж таки противник чомусь та вчиться. Він задіє її, як правило, під ранок, коли є густий туман, і наші підрозділи аеророзвідки, ну, не можуть побачити саме пересування техніки із-за погодних умов. Тому противник на це робить ставку і задіює вкрай рідко техніку, але все ж таки, коли задіє, якраз коли дозволяють йому погодні умови. Але, ну, у нас є старі провер... провірені методи, як саме можна дізнатися, де знаходиться ворожа техніка, та знищити її не тільки за допомогою дронів, але також у нас є роти ер ве пе противотанкістів, які одразу їх нищать.
Пане Максиме, сьогодні зранку, коли ми чули вибухи і в Києві, і Київській області, в багатьох українських містах, населених пунктах, особисто я, так як і переважна більшість українців, ми відчували різні емоції. Відчай, втома, страх, нерозуміння, лють. Це такий вже мікс, і ти не усвідомлюєш, а що буде далі. Чи можемо запитати у вас, коли вам було страшно і чи буває страшно? Тому що ви постійно чуєте вибухи, ви бачите смерть в очі, ви знаєте, що ви та ваші побратими ризикуєте щохвилини, і коли скінчиться ця війна, ніхто достеменно не знає. Ваші емоції, чи можете їх описати?
Насправді страх – це доволі природнє, це нормально. Страх для кожного – це нормально. Головне – це навчитися боротися з страхом і е, поборювати його. Насправді саме цього і навчають наші підрозділи, наших бійців, як е, правильно боротися та перемагати цей страх. Коли ти переможеш цей страх, ти переможеш і на полі бою. Е, тому що е, саме цього нас і навчають на тренуваннях, на полігонах і в бою. І найголовніше, що допомагає в боротьбі зі страхом, це нормальний колектив, це добрі побратими, це вірний і достойний командир. Якщо у тебе ти оточений людьми, які, яким довіряєш, які рятують, можуть врятувати життя, ти можеш врятувати їх життя, то ніякий страх тебе ніколи не візьме. Це, це всі знають. Це правило, яке працює вже тисячоліттями.
Пане Максиме, ми щиро вдячні вам за те, що ви робите.
Дякуємо.
Дякуємо за вашу щирість. Станом на цю хвилину зібрано трішки більше, ніж сто шістдесят тисяч. Ми дякуємо глядачам, які дивилися цей ефір. Будь ласка, не спиняйтеся. Залишиться ще ку ар-код і номер картки під YouTube-трансляцію. І взагалі не забувайте, що донати – це наш обов'язок. Поки хлопці з дівчатами там, якщо ми не на передовій, ми маємо підтримувати їх у такий спосіб і в різні способи, але це один з найлегших. Кожна гривня, вона має значення. Пане Максиме, дякуємо ще раз.
Дякуємо.
Бережіть себе, велике вітання вашим побратимам і хочемо, щоб цей збір було закрито якомога швидше.
Дякую вам.
Максим Таран, пресофіцер бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. І ви, наші глядачі, які були поруч і донатили. Дякуємо вам.